Доброго дня! Радий вас вітати на нашому каналі Наш сад та город. Зараз середина березня. Ще цвітуть підсніжники. Погода вже трошечки тепліша. З'явилося сонечко, але вночі ще досить холодно. Підсніжники ще цвітуть. От почала розпускатися смородина. Цвітуть крокуси, продовжують своє цвітіння. Ось такі яскраві, чудові квіти. І навесні завжди хочеться поласувати свіженькою зеленню. Те, що ми купуємо зазвичай в магазинах, супермаркетах, вже трошечки приїлося, хочеться щось свого зі свого городу. За перці, томати, огірки поки що мова не йде, ще дуже рання весна і потрібно чекати. Ну, хіба що у вас теплиця, яка отаплюється, і ви можете дозволити собі вирощувати свіжі овочі і фрукти з ранньої весни. В більшості такої можливості немає. І от хочу вам запропонувати таку надзвичайно чудову рослину, яка зможе дати вам дуже гарну добавку до вашого столу. Це всім нам знайома черемша. Ми часто купуємо її на базарі, готуємо салати. Ось така рослинка. Насіння цієї рослини було куплене приблизно років десять назад. Висіяне. Спочатку це був невеличкий такий, невеличка діляночка, і потім поступово-поступово черемша розростається і захоплює все нові ділянки. Цього боятися не слід. Через буквально місяць вона перецвітає і на протязі всього літа її не видно. На її місце можна посадити любі декоративні рослини, щоб не пустувало місце. Але якраз зараз, ранньою весною, вже в березні, ви можете отримати дуже гарний урожай першої зелені.
Дивіться, як гарно вона. Догляду за нею практично немає. Росте вона сама, сіється вона сама. Ваше завдання тільки посіяти і дочекатися перших сходів. Ну і в подальшому тільки збирати урожай. Ніякої обробки, перекопки, нічого вона не потребує. Ось дивіться, який гарний. Гарне листячко. Це перша рослина, з якою хочу вас познайомити. І друга рослина – це цибуля шніт, яка теж зараз якраз в першій половині березня, в середині березня, в залежності від температурних умов, вже дає перший, перший врожай. Ось так вона виглядає, молоденькі паростки цибулі. Причому це багаторічна, чим вона приваблює, це багаторічна рослина. На цьому місці вона росте в нас теж вже більше десяти років. Її не потрібно пересаджувати, її не потрібно пересівати. Ви один раз посіяли і на протязі багатьох років тільки збираєте урожай. І чим приваблює, що ви збираєте урожай самої ранньої зелені. Поки у вас на присадибних ділянках ще нічого немає. Ви отримуєте гарний-гарний вітамінний продукт. А як, як ця цибуля цвіте в травні на початку червня, ну це просто надзвичайно чудовий такий візуальний ефект. Частину ви можете залишати, з'їдати, частину залишати як для оформлення ваших клумб. До речі, ця цибуля дуже часто використовується в ландшафтному дизайні із-за свого гарного цвітіння. Тому ці дві культури, черемша та шніт цибуля, заслуговують на те, щоб використовувати, висаджувати в себе на присадибних ділянках. Дякую за увагу. Підтримую український YouTube. Підписуйтесь на наш канал.